все, нам треба сказати ось що. А у нас середньовіччя, у такому сенсі, якому ми його будемо розуміти, це перш за все опрацювання такого типу джерел, які не знайомі античності. Тобто античність знає авторів. Да? У нас є Платон, у нас є Аристотель, у нас є там, не знаю, Плотін, Епікур і так далі, і так далі. Тобто ми можемо взяти того ж Діогена Лаерція і е, просто вказати, які тексти існували. Але усі ці тексти – це тексти, які пишуть люди. Тобто ці тексти, вони можуть бути, бути е, авторитетними, вони можуть е, ґрунтувати певну філософську школу. Да? Ми можемо розрізняти і сказати, що є академіки, є перипатетики, є там скептики, е, кініки, епікурейці і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Але жоден з цих текстів він не отримує, як би так сказати, статус безумовної істинності. От так. Тобто зрозуміло, що якщо філософія у нас шукає істину, але вона ж її не має. Тобто навіть якщо ми говоримо про якогось Платона, і який посягає чи претендує на те, що він е, істину відкриває, е, то це лише претензія. То Платон, він залишається, навіть якщо його іменують е, божественний Платон, да, він залишається людиною. І текст, який він пише, це текст, який критикується, який коментується, але цей текст не вважається богоданним. Зрозуміло, да? Куди ми спрямовуємо свій, свій дискурс. У нас середньовіччя здебільшого починається тоді, коли починається опрацювання такого тексту, яке можна назвати Святе Письмо. Знайомий термін. І, строго кажучи, протягом середньовіччя нам треба буде кожного разу посилатися до, по-перше, це Біблія. Да? А Біблія, по-друге, це Коран, тобто основа ісламського мислення. І, по-третє, чи можна сказати по нульовому, це так званий Танах, тобто єврейська Біблія. Отже, ми стикаємося з а, трьома текстами, кожний з яких з'являється внаслідок того, що називається откровення, це теж е, новий термін, е, якого не знає античність. І ми стикаємося з новим статусом текста, який є святим письмом. Тобто, такий текст, він є основою мислення взагалі. Він є основою мислення, основою манери мислення і культури навіть, можна так сказати. І е, якщо він є святим письмом, то він є заданим. Тобто він має авторство Бога. І ось тут ми е, стикаємося з ось якою проблемою. А е, греки, вони щось говорять про богів.
Ну, якщо так посилатися до Платона і усіх інших, вони про богів взагалі говорять? Є такий термін? Є. Є. Але для греків, перш за все, боги – це якась множина. Тобто є якась множинність богів, і якщо навіть е, той же Платон чи той же Аристотель, він мислить щось єдине, да? Ну, скажімо, там, благо чи першо, а, першодвигатель та і так далі, а першодвигун такий, а, то е, греки вони не є монотеїстами. Тобто нам треба додати до цих текстів, до того, що вони задані, до того, що вони є святим письмом, тобто безумовно істинними, до того, що вони отримують, вони отримані людям, людьми через откровення, тобто через якийсь нераціональний акт, да, а через якесь, можна навіть сказати, чудо. Нам треба додати ще одну принципову деталь. Ми маємо налаштуватися на монотеїстичне мислення. Тому що чи будемо ми читати Біблію, чи будемо ми читати Коран, чи щось інше, да, єврейську Біблію, чи християнську Біблію, яка <clears throat> включає до себе не тільки е, старий заповіт, але й новий, але у будь-якому разі ми стикаємося з фігурою монобога. Да? Тобто єдиного автора, єдиного творця, Бога, рівному якому нічого немає. Да? І будь-яка множинність богів – це взагалі така, як це сказати, це така опція, яка не використовується. Це перше. Да? Тобто якимось чином у нас середньовіччя починається саме з ось такого простору, да, сакрального тексту. Далі. Якщо ми говоримо, ці тексти вони є заданими, то це означає, що вони є незмінними. Так? Тобто ми не можемо, стикаючись чи з Біблією, чи з Кораном, ми не можемо щось змінити у цьому тексті. Він є боговдохновенним, тобто, строго кажучи, визнається, да, не ставиться під питання взагалі його авторства, його істинність і його незмінність. Тобто він є чимось таким вічним, незмінним. Да? Тобто ми не можемо його обійти, ми не можемо його ігнорувати, ми не можемо на нього не посилатися. Тобто будь-які наші інтелектуальні справи, будь-які наші е, міркування, вони таким чи іншим чином обумовлені існуванням цього тексту. Тобто з існування цього тексту починається взагалі наша інтелектуальна праця.
Є таке. Далі. Далі, якщо ми говоримо про такий текст, ну, зараз ми не будемо розрізняти, да, текст це е, той текст чи той корпус текстів, який а, лежить у основі саме юдейського віросповідання, чи християнського, чи ісламського. Ми це будемо розрізняти, коли ми будемо говорити про конкретні персоналії, конкретні школи, конкретні напрямки і так далі. А, тобто, згодом. Але якщо ми взагалі говоримо про цей текст, який має статус Святого Письма, то він е, пропонується читачам, але тут виникає ось, яка, ось який нюанс. Строго кажучи, це текст, який пропонується читачам як слухачам. Тобто цей текст, який не просто, ну як ми звикли сьогодні, він просто прочитується в якомусь приватному режимі, а це текст, який читається вголос. Тобто цей текст, який об'єднує дві процедури – це читання та слухання. А це текст, який е, має вимовлятися, строго кажучи. Тобто у нас є текст, який е, знаходиться одразу у двох вимірах. Він є написаний текст з одного боку, з іншого боку, він кожного разу, коли прочитується, є е, текст озвучений. Да? Причому він пропонується е, усім, да? І він пропонується не як можливий, не як а, те, що, як це сказати, можна читати, можна читати, не читати. Це текст, який пропонується як необхідний. Більш того, як обов'язковий. Тобто для знання, чи, якщо я тупий взагалі, для ознайомлення, так скажімо, да? Але я маю якимось чином, якоюсь мірою його знати. Тобто цей, без цього тексту, строго кажучи, моє буття як людини, соціальне буття, інтелектуальне буття тим паче, воно взагалі не е, розуміється. Його слід, перше, ми сказали, читати, слухати. Да? Тобто а, читати, говорити. А, ми можемо сказати, що не кожна людина е, вміє читати, якщо ми починаємо з якогось п'ятого століття. Да? Але кожна людина, вона вміє слухати. І тоді у нас виникає таке читання цього текста тими, хто вміє читати, да, і прослуховування того текста тими, хто не займається інтелектуальними справами, але він має це слухати. Тобто у нас є такий, можна сказати, простор, да, читання, коментування, слухання, і кожна людина, в залежності від свого рівня інтелектуального, яким, якимось чином є причетною до тексту, до цього. Його слід коментувати, причому неодмінно коментувати, його слід а, опрацьовувати. Тобто а, необхідно розкопувати глибинний зміст чи сенс, чи сенси у множині цього тексту.
Тут ми <clears throat> починаємо вводити ще один нюанс. Да? Тобто у нас зараз буде така, як це сказати, у нас такий вступ у ті нюанси, які і, як це сказати, і обумовлюють оцю от сферу середньовічного мислення. Коли ми говоримо, що його слід коментувати, це означає, що цей текст не є таким текстом, в якому усе написано так, в лоб, да, напряму. Тобто, це текст, який з одного боку є істинним, з іншого боку, він містить усе необхідне. Тобто, уся інформація, яка потрібна людині, строго кажучи, є у цьому тексті. Але ця інформація, вона не лежить на поверхні. Тобто, вона, безумовно, є, але не кожна інформація є наявною. Тобто, коли ми говоримо розкопувати, да, то ми тоді говоримо, що є якась поверхня, да, поверхня, на якій ми бачимо певні сюжети, певні фігури, певні, як це сказати, історичний контекст і так далі. Але є якісь рівні більш глибинні, до яких треба докопатися. І саме це є інтелектуальною працею. Нам треба докопатися до того, що говорить текст. І ось тут виникає ще один нюанс. Що означає, що він говорить? Ми можемо читати текст, але, ну, зрозуміло, да, від того, наскільки я знаюча людина, від того, наскільки я ерудована людина, мой, мій, як сказати, моя манера читання буде інша. Тобто той, хто знає більше, він вичитує більше, ну, якщо так, грубо. А, і якщо ми говоримо, що опрацювання текста – це такі нескінченні коментарі, да, до тексту, то тоді у нас виникає ось яка картина. <clears throat> Є якесь ядро чи якийсь текст, який залишається незмінним. Але е, постійно умножуються коментарі, ми сказали, нескінченні, які додаються до тексту. Тобто додаються у сенсі долучаються, вони не можуть стати самим текстом, але вони можуть цей текст супроводжувати. Так? Тобто, е, за допомогою коментарів текст кожного разу він актуалізується у тому чи іншому питанні, у тому чи іншому вимірі. А він якимось чином, можна сказати, зростає чисто фізично, тому що його ядро залишається, ми сказали, незмінним, але кількість коментарів зростає. І кожний коментар, він додає якесь розуміння цього тексту. Тобто ми маємо такий механізм, да? Незмінний текст, да, і, е, як це сказати, поглиблене розуміння його. Тобто він, можна сказати, відтворюється із кожним коментарем. Тому що кожний коментар, він е, додає додатково якоїсь можливості зрозуміти, а що, а що суто у, у цьому тексті існує. Тобто нам треба сказати так, у нас є текст незмінний і є коментарі, які його супроводжують. Причому вони супроводжують, керуючи його розуміннями. І тоді у нас виникає така, можна сказати, <clears throat> такий всесвіт додатковий всесвіт до тексту, тобто у нас є всесвіт самого тексту, у нас є всесвіт цих коментарів, які його супроводжують, і тоді у нас виникають усі, як би це сказати, грані, усі можливості розуміння, да, прояснення певних питань, які задаються саме манерою, саме питаннями. Я перепрошую, тут в мене напад цього тексту. Є. Є? Зрозуміло? До, до, до цього пункту. Тепер, тепер, якщо ми говоримо, що кожний з оцих от трьох світів, да, а, а, який є <clears throat> християнським, ісламським та іудейським, він монотеїстичним, монотеїстичний, а, то це означає, що ці е, світи, вони комунікують.
Так.
Тобто, як мінімум, якщо вони розходяться з точки зору питань, з точки зору коментарів, з точки зору того, що, як це сказати, що шукається чи що вважається важливим, але у своєму корені, тому що є один світ, один Бог, творіння, откровення і так далі, вони є, ну, не тотожніми, але однокоренними, так можна сказати. Да? Але коли у нас є лише один Бог, монотеїстичний Бог, то в нас вже не існує можливості а, пояснювати те, що відбувається зі світом, якоюсь там, я не знаю, дуальністю чи множинністю богів. У нас є один Бог з однією волею, який має якийсь намір, план, думку і так далі. Це усе стосується його. Тобто він цілеспрямовано робить щось, і тому, і тому саме у а, середньовіччі можна сказати, що прямо чи побічно, але перше питання, яке розв'язує кожний, хто мислить, це з якою ціллю це зроблено. Перше, да? Тоді, яку функцію виконує усе, що створено, тому що якщо воно створено, то кожна створена річ, істота і так далі, вона має якесь, якусь ціль. Навіть якщо ми говоримо в, логі, в логіці Аристотеля, да, тобто якесь призначення. І головне, а що робити людині? Тобто, коли ми говоримо про світ цілеспрямовано створений, в якому створеною є людина, то тоді автоматично ми починаємо розуміти людину як ту, яка є створеною у створеному і має якесь призначення. Тобто вона має задаватися питанням, що їй робити з огляду на те призначення, яке гіпотетично в неї є. Тобто вона ще не має, строго кажучи, да, повної відповіді, що вона має робити, але вона вже має впевненість, що вона не просто так тут е, бовтається. Зрозуміли, да? Тобто питання, що мені треба робити, це, можна сказати, головне питання, з яким е, а, мислячий, да, а, приступає е, к тексту. І у цьому тексті він знаходить а, якісь, якісь відповіді е, дуже прості. Ну, скажімо, якщо ми посилаємося на Біблію, да, є там заповіді. У заповідях конкретно сказано, це робити, це не робити, тобто в лоб. Але є е, багато інших речей, які із цього тексту через коментар, через якесь щільне таке прочитання, вони е, витягаються іншим чином. Тобто вони, е, як це сказати, вони там знаходяться. І це знаходяться е, має подвійне значення. Знаходяться, тобто текст їх містить, ми припускаємо. З іншого боку, знаходяться, це знаходяться певною людиною, яка цей текст читає. Тобто вона його, їх вичитує з, з цього тексту. При такій, при такій цілеспрямованості, да, ми тоді усе наше мислення підпорядковуємо якомусь божественному плану. Тобто цей план є у тексті, цей план якимось чином ми можемо так припустити, є у нашій природі людській. Наша природа якимось чином має бути окультурена, упорядкована, ну тобто навіть якщо в неї є якийсь порядок такий початковий, да, то щось з цим треба робити. Оце от питання нам треба, як це сказати, закріпити. У нас є світ, він створений Богом, да, і він має ціль. Що нам з цим робити? Нам треба зрозуміти, як, який в нього устрій, яка в нього ціль, і що з ним робити, це означає віддзеркалення таке. Це означає, яким чином мені вести себе скрізь цей світ. Тобто, що мені робити. Є таке, да?